Вітаю вас! Сьогодні у нас знову рубрика «п'ять запитань до лікаря-акушера-гінеколога» і з вами я, Наталія Гончарук. Ну, як зазвичай, у тих, хто веде календарик, а сьогодні його, мабуть, ведуть всі у телефонах, це затримка циклу, тобто коли вчасно не приходять місячні. Також це супутні такі ознаки, як погіршення настрою, зміни його, погіршення смакових якихось властивостей, поява нудоти, якісь такі ознаки, які дають знати, що щось зі мною не так. І, як правило, враховуючи можливість визначення наявності або відсутності вагітності, нам допоможе у цьому тест на визначення вагітності. До масажу вагітні мають відноситися досить е, виважено, тому що є зони, які не бажано масажувати під час вагітності. Це поперекова зона, зона живота, стопи ніг, кисті рук. Чому? Тому що є е, точки, які можуть визвати скорочення матки в будь-якому терміні і навіть призвести до загрози передчасних пологів або викидня. Через то людина, яка проводить вам масаж, має знати, по-перше, що ви вагітні, по-друге, розуміти, е, яким чином і якою методикою має проводитися масаж. Але масаж шийно-комірцевої зони, легкі погладжування в області плечей, вони під час вагітності якраз будуть вам на користь. Ну, мабуть, для вагітних правильніше говорити про збалансоване харчування. І вагітна жінка має з самого раннього терміну вагітності пам'ятати, що надмірне споживання вуглеводів не на користь ні мамі, ні дити-, ні, не дитині. Має бути необхідна кількість жирів і перевагу слід віддавати білковому харчуванню. Такі ситуації можуть траплятися, це не є патологією, треба відслідкувати саме періоди, коли це відбувається. Можливо, це якась незручна для дитини поза, наприклад, коли ви лежите на спині. Діти не дуже люблять, коли мами лежать на спині. Це має бути зміна положення тіла. Зазвичай лікарі рекомендують спати на лівому боці. І якщо зміна положення тіла дає змогу уникнути якихось таких неприємних тривожних відчуттів до мами, то краще, для мами, то краще цим скористатися. Ті скринінгові У З Д, які рекомендуються під час вагітності, тобто це перший, другий і рекомендоване У З Д в третьому триместрі вагітності, ніякої шкоди вашому малюку не принесуть.